Гентешування на Закарпатті традиційне й давнє. Різати і розбирати туші свиней закарпатці вчаться наочно від батька-діда до сина й онука. Цієї традиції особливо дотримуються на селах, де свинину в обов'язковому порядку готують на найбільші свята. Федір Стойка так само навчався ремесла гентешування на практиці.
Я сам зоотехнік по спеціальності, да. Но у нас в селі у кожному домі почти є свиня. Так що це не такий великий секрет. Кожен у нас це знає.
Спеціально для фестивалю в Гечі зарізали двадцять шість свиней. Стільки команд брали участь у конкурсі на швидкість та майстерність роботи гентеша. Вони змагалися за командну путівку в Грецію. Цього дня журі оцінювало й власне страви, які виготовляли з раніше оброблених туш.
Хотіла би відмітити е, е, королевські аматорські е, шефи, які приїхали з Угорщини. Вони зробили дуже цікаву страву, е, турош капуста у нас називається, но це як бограч, туди додано багато м'яса, кислої капусти, фасолі, і воно вийшло настільки насичене, настільки смачне, що вроді традиційне, але там щось новшество туди внесено. Це вперше.
Я вперше на цьому фестивалі, дуже чудовий фестиваль. Я не очікував, що тут стільки збереться людей. Практично тут бачив багато приїжджих людей, які знаходяться на цьому фестивалі. Це, мабуть, відпочиваючі, які знаходяться зараз на території Закарпатської області. Це є позитивно для Закарпаття, адже таких фестивалів практично в Україні немає, як, як це в селі Геча.
Команда з міста Чоп як учасники вперше на фестивалі в Гечі і, вочевидь, не востаннє.
Сегодня мы готовим голубцы, готовим колбаски, гурку и, конечно же, бограч.
Для села Геча Берегівського району фестиваль радше реклама для туристів, ніж реальний заробіток. Щоб фестиваль відробив витрати на себе, організатори ввели квитки на вхід – п'ять гривень із людини. Бажаючих відвідати фест було хоч відбавляй, своєї мети Геча досягла.
На першому фестивалі у нас було, ми різали тільки два свині, а тепер вже двадцять шість свинів різали, двадцять шість команд. Більше, більше туристів приїжджають, біля чотири-п'ять тисяч туристів, я думаю, що будуть, будуть цілого дня. Це реклама обов'язково нашому селу, реклама для туристів, для, для того, хто займається туризмом, селянським туризмом, реклама для, для села взагалі, хто приймає, хто тут свині держать, вони можуть продавати їхні свині на фестиваль і цілий рік. Я думаю, що це непрямий доход.
Попри кривавість частини свята, наступного дві тисячі чотирнадцятого закарпатські різники знову зберуться, щоб позмагатися в майстерності гентешування. А тим, для кого видовище зарізання непривабливе, запропонують його результат – страви та наїдки з цієї таки свинини.